Малята, пропоную вам вивчити віршик «Моя Україна – це пісенька неньки». Моя Україна то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю. Моя Україна – це пісенька мами. Розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмаринки плихаті. А зараз, малята, самостійно спробуйте вивчити віршик за малюнками і розказати.